Більшість з вас продовжує чомусь використовувати складні методи оплати. Бо я в своєму бізнесі використовую такі сервіси, як WayForPay. Зручно, посилання є, люди платять, і ти не паришся. Да, ти платиш 2% там за операцію. Я можу собі дозволити, наприклад. Якщо вам не вдається це дозволити, потрібно оптимізувати, щоб клієнти вам платили швидше, щоб клієнти вам платили от моментально. І це ваша основна задача. Розумієте? Ваша основна фішка – отримати гроші моментально, а не десь колись, потом, через тиждень, тому що в людей є свойство таке, як оплата на емоціях. Тому хто використовує там SalesBox, наприклад, не робіть оці оплата постфактум, там на новій почті, чи там оплата на карту, чи, ну, на карту вам ще гайки потім скоро налогова прикрутить, а вот, і так далі. Робіть просто оплату через WayForPay, MonoPay, пофіг, пофіг, що, головне бистро.